Звичайна пара у статистиків, щасливі лиця, готові до нових знань. Аж раптом стається щось дивне, на що студенти не звернули уваги. Вони продовжили вивчати матеріал. Як виявилося, це була їх найбільша помилка. Двоє супермехматівців проносять світло через засніжені дороги, аби студентам нічого не змогло завадити на шляху до знань. Але викрадачі світла чатують з усіх усюд, щоб відібрати його. Попри стійкість мехматівців, Темна Троянда та Лорд були занадто вмілими гравцями, але чарівниця змогла завдати їм неприємностей. Злодії далеко не втечуть, адже мехматівці чатують на них звідусіль. Вони під прицілом кулеметів. Студенти якраз мали надважливий екзамен, аж от стрімко змінилися обставини. Тим часом пітьма навколо викрадачів почала розсіюватись. Темний лорд втрачає свої останні сили.
Ні, живи, давай, давай, живи.
Темна троянда має тікати, аби залишити без світла студентів. Схоже, студенти мають вихід з цієї заплутаної ситуації. Один за одним запалюються вогники по домівках. Темрява не злякала завзятих студентів. Вони ладні боротися, незважаючи на темні сили, які хочуть нашкодити будь-яким способом. Незламність – запорука лідерства, і так вважає кожен, хто продовжує боротьбу, навіть коли сил вже не вистачає. І якщо доведеться стикнутися на лінії Маннергейма, вони вистоять, бо несуть світло не у телефонних пристроях, ліхтарях, гірляндах чи свічках, а у власних щирих серцях. Темна троянда ніяк не спускає зі свого обличчя посмішку болі. Вона вважає, що, вигравши бій, вона взяла перемогу у війні. Прокрадаючись холодними доріжками, троянда забирає все більше і більше світла собі, аби тільки не віддати його іншим. Але не все так просто. Темрява занадто вірила у свою досконалість. Чарівниця і Мегамат мають запалити вогник надії, адже тільки вони врятують студентів від темряви. І в них це вийшло, адже над мехматом завжди буде сіяти світло, і ніхто не сміє зламати дух найкращих студентів. В день народження мехмату, завдяки промінчикам добра, факультет буде світитися навіть у скрутні часи.